Дітки, доброго ранку! А у нас на дворі зима вже. Сніжок лежить, небо похмуре, але і дощик іде. Дітки, а ми зараз з вами погодуємо пташок. Дітки, ось наша годівничка. Ми зараз насипемо їсти пташечкам, щоб вони не голодували, тому що ми знаємо, да, що взимку важко знайти пташкам корм. А ось іще одна годівничка, вона трішечки вище. Ми і сюди насипемо пташечкам, щоб вони не голодували. Давайте подивимося, бачите, з криші капає водичка, тому що підтаює сніжок і на дворі плюсова температура. А ось тут сніжок лежить. Я ось подивився, сніжок підтаяв і травичка виглядає. А ось тут уже сніжок починається. Ось такі у нас цікаві природні явища. Подивіться, будь ласка, бачите, сніжок лежить і травичка виглядає. А ось подивіться, крапельки від дощу на нашій ялинці. Подивіться. Ось так. Дітки, подивіться, он, сорока шукає їсточки. Бачите, а ми корм насипали, значить, вона знайде у наших годівничках. Дітки, а давайте ми з вами згадаємо, які ж ще бувають природні явища взимку. Взимку, як ми знаємо, випадає сніг. Ми знаємо, що взимку буває мороз, тому що на дворі мінусова температура. І взимку від морозу дерева покриваються інієм. Дітки, ми також знаємо, що взимку буває метелиця. Це коли на дворі дуже холодно, сипле багато снігу, ще й вітер підіймається, і тому є таке явище, як метелиця. Дітки, ми також знаємо, що на дворі ще буває ожеледиця. А чому це відбувається? Як ви гадаєте? Дітки, ожеледиця з'являється тоді, коли на дворі перед цим було тепло, і сніжок почав таяти, а потім він замерз.
І від цього з'явилась ожеледиця. Дітки, коли на дворі ожеледиця, потрібно ходити дуже обережно, тому що можна підсковзнутися, впасти і дуже вдаритись. Тому потрібно обережно ходити по доріжкам, на яких образується лід. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!